Та у всіх таке буває. От ви відкриваєте YouTube, і ніби відео від українських каналів повно, а ніби і подивитися немає чого. Велика трійка українського Ютубу, гумор, історія і політика вже якось приїлася, а четвертий вершник апокаліпсису, хейт всього російського, вже якось за два роки перетворився у самоповтори банальностей. Маніфест, український агрегатор ютуб-каналів, пише, що у нас вже більше тринадцяти тисяч каналів українських блогерів. А все як у батьків з телеком було. Стільки каналів, а дивитися немає чого. Також все здається, що аж тринадцять тисяч каналів. Але їх якість, регулярність і кількість підписників більше п'яти друзів вже важче оцінити. Усі кажуть, який неймовірний стрибок зробив наш український YouTube з дві тисячі двадцять другого року, і це справді так. Це хоча б можна побачити навіть по моєму каналу. Ось моє найперше відео, а ось одне з останніх. Я думаю, тут і неозброєним оком видно, як технічно зміг вирости мій ламповий канал. Тому спочатку я про техніку розповім, а потім дам корисні поради. І розповім, звичайно ж, про філософію українського Ютубу. Ну от зараз подивіться, це ж суцільна помилка. Давайте почнемо з обкладинки. Це перше, що бачить людина. І на обкладинці якийсь ноунейм, безліч деталей, так їх взагалі ніхто не робить. Навіть ті, хто хочуть дізнатися, що там такого цікавого є, навряд чи клікнуть на це відео. Але найгірше ще попереду. На цьому відео ви бачите геніальне рішення творця знімати все на фоні незрозумілої шафи, яку я вирішив відкрити, бо вважав це геніальною ідеєю. Вся моя техніка стоїть, якщо що, на дошці для прасування і накрита покривалом для ліжка. Ну ви вже відчуваєте, так? Заявка на успіх. А мікрофон у мене куплений у друга, і він працює по е, міні-ю ес бі. Це такий розмір, е, що треба пояснювати зумерам, що це таке. Та й налаштовувати я цей сетап абсолютно не вмів. Бо техніка – це одне, а вміння нею користуватися зовсім інше. Ну, як ви розумієте, якість мого першого відео дуже далеко від того, що зараз може мені надавати моя техніка від Logitech G. Тим більше такий крутезний мікрофон я розіграю в конкурсі у цьому відео, і цей конкурс не буде просто рандомом. Так от, звичайно, коли в тебе є бандл з цієї техніки, з лампи Logitech G Litra Beam L X і мікрофоном Logitech Yeti G X. Бути блогером і робити якісні відео набагато простіше. Бо якщо ви запитаєте у блогерів, що найважливіше є у будь-якому відео, усі скажуть, це звук. Багато людей YouTube просто слухає чи дивиться через телефони. Тому те, що вам треба якась дуже дорога камера за тисячі доларів, щоб вас дивилися, це все міф. Звук, от що найголовніше. Бо користувачі часто перетворюють YouTube на бабусине радіо, яке вони слухають цілими днями. А безліч контенту зараз роблять люди взагалі не знімаючи себе на відео. Вони просто щось кажуть під футажі і монтаж. Саме тому я раджу мікрофон преміум класу Logitech G Yeti G X з ер ге бе підсвічуванням, підтримкою технології LightSync та підключенням через роз'єм ю ес бі, оснащений індивідуальним динамічним капсулем, а передове пе зе забезпечує звучання високої якості. Поряд з цим, на що б ви не знімали, я, якщо що, все життя, наприклад, просто на телефон знімаю. Головне для камери – це якісне світло. Лампа Litra Beam ел ікс дозволяє наповнити своє місце кольором, що можна налаштовувати під себе, зануритися в ігровий процес LightSync і покращити свій вигляд під час трансляції. Litra Beam ел ікс задовольнить найголовніші потреби, включаючи ключове та акцентне освітлення, і при цьому вона проста у використанні. І от подивіться на цю красу, вона ще й двостороння. Бо налаштовувати схему освітлення та звук – це справді, ну, важка задача для початківців. Та й не тільки, я все ще з цим не особливо розібрався, тому такий сетап ідеальний, на мою думку, саме за цим показником. Бо мені здається, що ось цей сетап – це найпростіший шлях, як можна зробити якісне відео. Бо усе під'єднується до спеціальної програми G-Hub. Це програма єдине місце для керування периферійними пристроями за допомогою, ну, безкоштовної та простої програми. Тобто ви просто під'єднуєте світло і мікрофон до свого комп'ютера, ноутбука і заходите в цю програму, і там, типу, зрозумілий інтерфейс, ви виставляєте просто певні пресети, які вам цікаві, от, і це вже робить відео якіснішим. Ну, а якщо ви хочете робити контент про ігри, то по підсвітці ер ге бе, я думаю, можна вже все зрозуміти. Ну, і якщо що, я перевірив, вона вимикається. Це якщо ви збираєтесь розповідати про Гегеля і не хочете викликати якийсь супердисонанс у аудиторії. Так от, якщо ви хочете виграти ось такий мікрофон, то я якраз оголошую конкурс, на якому ви можете виграти Logitech G Yeti Orb. Все, що вам треба, це під цим відео залишити коментар, в якому ви опишете якусь круту концептуальну ідею нового українського YouTube каналу. Я оберу на свій погляд найкрутішу ідею, і результати розіграшу будуть у моєму телеграм-каналі. Ну, також за посиланням у закріпленому коментарі. Тож пишіть якийсь коментар з оригінальною ідеєю для YouTube каналу і одразу залітайте в телеграм-канал, щоб ми не загубились. Так, ну все, з технікою ми розібралися. Вже маючи цей сетап, маючи звичайний телефон, ви вже можете знімати нормальні якісні відео.
Не те, що я на початку. За ленд-лізом США вже дуже скоро буде постачати в Україну багато всього. Але давайте сьогодні поговоримо не про матеріальні аспекти цієї допомоги, про зброю, гуманітарку і так далі. Тому далі я дуже раджу знайти спільноту людей, завдяки якій ви будете рости над собою і обговорювати важливі для вас питання разом. Взагалі, мати професійну спільноту дуже важливо у будь-якій справі. І чомусь деякі блогери думають, що для них це не так. Бути одиноким вовком – це, звичайно, типу, теж варіант, так багато хто робить. Але подивіться на інші сфери. Від танців, де танцівники постійно разом тренуються, навчаються, їздять на кемпи, турніри і так далі, до журналістських спільнот чи навіть просто ремісницьких. Усім рости простіше в спільнотах. І неймовірний стрибок в розвитку мого каналу теж стався завдяки подібній спільноті. І це кузня українських ютуберів, де багато людей знаходяться разом і постійно обговорюють проблеми, що стосуються ютубу. Там є майстер-класи, освітні програми, тому раджу придивитися до освітніх відео по темі, бо е, правило залізне у вас має бути лише одне – робити кожне наступне відео хоч на один відсоток краще за попереднє. У вас буде мільйон невдач, мільйон проблем, мільйон... А, Ютуб чомусь не бачить мій канал, а, тіньові бани і так далі. І повірте, ви запишете безліч відео, а, коли ви будете думати, що ви їх записали, а насправді ви нічого не записали. Тим більше, якщо ми кажемо вже про спільноти, у мене є крута інформація. З сімнадцятого по двадцять дев'яте вересня буде тривати Logi Play Days. Платформа Logitech G, що об'єднує спільноту стрімерів, кріейторів, геймерів та індустрію ігор. Протягом цих днів на вас очікують шалені знижки на девайси, презентації нових продуктів, розіграші та активації. Доєднуйтесь до цих активностей і ви, і посилання, як завжди, у закріпленому коментарі. Якість і кількість контенту в українському Ютубі дійсно зростає, але не треба впадати, знаєте, в цю е, фанатичну ілюзію, що наш український Ютуб задовільняє вже всі потреби користувачів. У порівнянні з собою наш Ютуб дійсно неймовірно виріс, але чи можемо ми порівнювати його з роками розвитку західного ютубчику? Ну, звичайно ж, про це не йде і мова. І давайте тут одразу кажу, я частина українського Ютубу, я його дуже люблю і поважаю. Бо це безліч авторів, які формують наш культурний простір. Тому це аналіз не хейт заради хейту, а просто показати вам головну концептуальну проблему українського Ютубу, яку ви можете вирішити. Так а що саме відбувається? Як на мене, головна проблема українського Ютубу у тому, що тут відсутні цілі ніші, величезні ніші, де блогери постійно б змагалися за увагу користувачів. Як це має бути, можемо побачити на прикладі тієї ніші, яка може багатьом не подобатися, є дуже спірною, але ми будемо дивитися на неї тільки як дослідники. Це політика. Так, я знаю, тема може багатьом дуже сильно набридла, всі обрали для себе два-три ютуб-канали і тільки їх і дивляться, але по факту ми можемо на цьому прикладі побачити, що там є безліч блогерів, безліч різної якості, десь це телевізійні студії, десь це люди по зуму під'єднуються, де є мільйони і мільйони переглядів, є більш серйозні, є, є більш веселі, ну безліч, це широчезна величезна ніша. Є Стерненко, який щодня, увага, збирає більше півмільйона переглядів і має вже під мільярд переглядів на Ютубі. Ну, от дуже популярний. Дурнєв, для прикладу, триста шістдесят мільйонів має. Якщо ми спробуємо звести це до дуже простих критеріїв, я б такі виділив, що ми, що ми якби маємо на увазі, коли кажемо про розвинену нішу. Це кількість діючих каналів у ніші, кількість переглядів відео і підписників у ніші, кількість різноманітних форматів і жанрів, ну і, звичайно, якість контенту і його динаміка. Певні показники кількісні, з ними все зрозуміло, інші якісні, про які ми можемо довго сперечатися. Але якщо ми навіть за ними почнемо аналізувати український YouTube, то помітимо, що насправді за межами Великої Трійки, політика, історія та гумор, повноцінних, живих, якісних і різноманітних ніш, які мають велику кількість глядачів, дуже і дуже мало. Давайте візьмемо, наприклад, нішу огляди на музику, музика в цілому. Не самі виконавці, так, а оглядачі та блогери в цій сфері. Гарними представниками є канали Безодня М'юзік, Енко та багато інших. І хочеться сказати, музична ніша в Україні є, і вона квітне, як і весь український Ютуб. Але давайте на прикладі розберемося. От є альбом Кендріка Ламара «To Pimp a Butterfly». Це, якщо що, один з найголовніших хіп-хоп артистів зараз. І давайте пошукаємо англійською огляди на цей альбом. Ми знайдемо відео, рев'ю, подкаст, безліч відео з величезними переглядами, огляду одного альбому, одного артиста. Українською знайти хоча б одне відео про цей, ну, геніальний альбом, який там спричинив свої революції, у якого там величезні оцінки. Ну, коротше, ми не можемо знайти огляд українською. Ну, або я не зміг, сподіваюся, це десь є. І ви можете сказати, ну, звичайно, це ж американський виконавець. А ви пошукайте огляди альбомів українською. Ну, багато знайдете прям таку конкуренцію ніж, де різні блогери будуть сперечатися, опонувати одне одному, де ви можете щось обрати. М-м, ну, якщо знайдете, скиньте.
Я б теж би подивився. Те саме можна сказати, наприклад, про історію гуртів, таких як, ну, наприклад, Металіка. Ось вам результати англійською, а ось українською. Я не кажу, що їх немає, але мати десять відео з десяти різних каналів на одну тему – це і є один з показників розвиненості ніші. І ви можете запитати, а навіщо нам взагалі це? Буде одне відео, його буде вдосталь. Відповідь дуже банальна, бо всім хочеться чогось свого. Кожен автор має унікальний погляд на безліч-безліч речей. І глядач, він якби має мати можливість обирати, кого дивитися. Сьогодні хочеться більш чогось серйозного, чи простого, чи чогось такого драйвового, а той більше з гумором. І таким чином формується цей ринок. Як от, наприклад, в ніші «Історія», де можна знайти зараз на українському ютубі все. Від подкастів з коміками до інтерв'ю з істориками і відеостріми по вісім плюс годин по одній конкретній темі. Ви навіть не уявляєте, скільки разів я лягав спати з цим чоловіком і прокидався теж з ним. І, звичайно, якщо, ну, захотіти, то можна, значить, накидати е, дуже багато прикладів, що у нас всі ніші розвинені, поскидати е, тридцять три канали на якусь тему, де буде по двадцять чотири підписника, і буде жахлива якість усього, і контенту, і технічної, і сценарної, от. Але, ну, можна знайти ці докази, я, я вірю в це. Але ж мета не у тому, щоб щось комусь довести, а реалістично подивитися на ці проблеми. Давайте поговоримо про мій канал. Це поп-філософський контент, есе про різні культурні події, відео про філософію і мої роздуми. Чи можете ви назвати десять подібних, щоб от сьогодні ви захотіли подивитися Антона Назаренка, а потім таке: хочеться чогось серйозного, увімкнула, там лекція якась така, отакий канал з лекціями, потім хочу більш розслабитися і вімкнули щось подібне. Чи просто хочете більше такого? Ну, ви назвете, напевно, ну, два канали, можливо, це Філософ Рептилоїд, Філософ Киця, може ще там один-два, і на цьому все. Але ніші оцієї ідеї, це не просто філософські лекції, записані на телефон, а це коли якісний контент, який цікаво дивитися, поєднаний з поп-культурою і, типу, сценарно прописано, гарно змонтовано і так далі. Цієї ніші немає, і це погано для мене. Бо ви можете сказати, о, так немає конкуренції. Але, по-перше, її відсутність – це теж погано. А по-друге, це шкодить всім нам у цій ніші. Бо люди тупо не звикли дивитися такий контент. Це не цікаво поки що настільки, щоб ця ніша існувала. А людям не цікаво йти в цю нішу, бо людей тут не те, що багато. Тому що, звичайно, і попит формує пропозицію, але і пропозиція формує попит. Люди просто, ну, не мають, якби, з чого обирати, як інтегруватися, типу, в цю нішу. Є три ютуб-канали, от, і їм це не стає цікавим. Якщо пропозицій би було більше, більше і більше, вона була б все якіснішою, бо ми ж конкуруємо одне з одним, хочеться робити ще більш якісно, От, і таким чином би люди, ну, умовно кажучи, ти як глядач привчаєшся, типу, до такого контенту, починаєш такий: о, я цього подивився з цієї ніші, з цього подивлюсь, потім з цього подивлюсь. От, і це вигідно нам усім, бо ви будете дивитися нас усіх в цій ніші. Тому я вважаю, що головна проблема українського Ютубу саме не тільки в тому, що у нас немає певних ніш, бо, ну, найчастіше ми все-таки можемо, типу, називати це існуванням ніші, коли там існує, типу, декілька блогерів, але нам потрібно більше блогерів у кожній з цих тематик. Нам потрібно більше творців, кріейторів, які будуть створювати дуже різний контент е, на, на суміжні, паралельні теми, е, щоб люди могли обирати, типу, цей занадто душний, о, цей прикольний, ой, а тут я хочу якраз чогось більш серйозного. Бо всім подобається щось своє. І так я стверджую, що український ютуб лайно, бо там немає тебе, нового автора з унікальним баченням. Цьому є навіть зрозуміле філософське підтвердження. Великий філософ Гегель у своїй діалектичній філософії описує ідею переходу кількості у якість як один з основних законів діалектики. Цей закон говорить про те, що кількісні зміни в певному об'єкті або явищі на певному етапі призводять до якісних змін. Наприклад, Гегель приводить приклад з водою. При нагріванні вода спочатку залишається рідиною, кількісні зміни, але при досягненні певної температури вона перетворюється на пару, якісна зміна. Це можна побачити і в соціальних процесах, де накопичення певних кількісних змін у суспільстві призводить до якісних змін, таких як революції або еволюційні зміни. Якість і кількість не існують окремо, але в кожному процесі, коли кількісні зміни досягають певного порогу, вони викликають якісні зміни. І тут ви можете сказати, ну добре, дійсно, велика кількість творців, які генерують контент, конкурують між собою, дійсно будуть підвищувати якість українського ютубу взагалі. Але я ж нічого не знаю і нічого не вмію. Як це, що мені треба робити? Як мені стати цим блогером? Я скажу вам банальну річ, ви зрозумієте, коли почнете це робити, і повірте, так діють усі люди, коли вони намагаються щось створити. Ось послухайте слова Цукерберга.
No one does when they begin. Ideas don't come out fully formed. They only become clear as you work on them. You just have to get started.
Наступне питання, яке є у людей, а про що знімати? Як я, ну, оберу якусь тему чи що? Тут все просто знімайте про те, що вам реально цікаво, або е, про те, чим вам хочеться зацікавитися. Ви можете у чомусь розбиратися, щось вміти, чи навіть просто захотіти розбиратися і робити це разом з вашими глядачами. Тільки у точці вашої цікавості, коли ви щось робите чи про щось дізнаєтесь, і без YouTube каналу, бо вам це цікаво вже.
ви зможете довго і стабільно займатися цією справою. І мій ютубний шлях якраз про це ви бачили раніше, так? Як я нічого не вмів знімати, в мене була погана техніка. Ну, коротше, все було погано, я не міг писати сценарій, не до кінця розумів, про що мені треба знімати. От, але потім у процесі діяльності, я вважаю, це найкращий наш вчитель, я зрозумів, що о, є гарна техніка, яку <laughs> можна просто налаштовувати, можна у спільноті пообговорювати сценарії, обкладинки, як просувати свій канал і так далі. Але це все можливо тільки після того, як ти почнеш робити. І це, знаєте, не багато, не мало, я маю от два з половиною мільйона переглядів на Ютубі. Це небагато хтось скаже, але для моєї ніші відео про філософію постмодернізму на дві години чи відео про Декарта, я вважаю, це гарний результат. Але починав я далеко не з цього. Ютуб – це зараз важлива складова інформаційного простору всієї країни. Це і освіта, і розвага, і корисні лайфхаки, і геймінг, і навіть рецепти ваших улюблених сирників. Саме тому ми повинні робити його кращим, разом. Це не просто відосики в інтернеті. Це те, з чим люди прокидаються і з чим лягають спати. Це те, з чим вони живуть, чого чекають, що обговорюють. От. Тому давайте займатися цим разом. Нагадую, український ютуб лайно тільки тому, що там немає вас. Е, хочу також сказати, що не забувайте про конкурс. Е, от, е, щоб виграти мікрофончик, пишіть свої ідеї для ютуб-каналів в коментарях. Е, переможця я буду оголошувати в своєму телеграм-каналі, теж не забудьте туди зайти. От, і не забудьте взагалі, що е, буде відбуватися е, у вересні. Це я про Logi Play Days кажу. Вигравайте якісну техніку і створюйте свої ютуб-канали.